Добрий ранок, друзі! Рада вас вітати на нашому каналі і рада, що ми можемо з вами читати Слово Боже. Ми з вами читаємо книгу пророка Оґія, другий розділ, і прочитаємо з першого по дев'ятий вірш. двадцять першого дня сьомого місяця Господь промовив через Оґія пророка. Він сказав, що донеси ці слова до Зоровавеля, сина Шеалтіїла, правителя Юдеї та Ісуса первосвященика, сина Йозадака, і решту народу. Скажи таке: хто серед вас іще є такий, що бачив цей дім у минулій слави його? Яким ви його бачите зараз? Чи поступається цей храм своєю величчю у порівнянні з попереднім? Господь говорить: а тепер тримайся, Зоровавеле. Господь також каже: тримайся, первосвященику Ісусе, сину Йозадака, тримайся весь народи краю і працюйте, бо я за вами. Так говорить всемогутній Господь. Це угода, що я уклав з вами, коли ви вийшли з Єгипту. Не бійтеся, бо дух мій з вами, бо ось що Господь Всемогутній каже: невдовзі ще раз потрясу я небо і землю, море і сушу, потрясу я все, всі народи, і вони прийдуть зі скарбами всіх народів, і наповню я дім цей славою, так говорить Господь Всемогутній. Срібло й золото насправді належать мені. Слава цього останнього храму буде більша за славу першого. Тож сюди я принесу мир. Так говорить Господь Всемогутній. Ми бачимо, що в цих віршах говориться про храм в Іудеї, який дійсно буде мати дуже велику велич і буде дуже сильно відрізнятись від тих, що були раніше. Але, знаєте, я хочу говорити сьогодні про те, щоб кожен з нас подумав, а, сучасний храм – це ми з вами, наше тіло для Духа Святого. Після того, як Христос помер, воскрес і вознесся, ми з вами отримали Духа Святого безпосередньо, кожен в своє серце, в свою душу, в своє тіло. І ось мені хотілося, щоб ми думали про те, що наш храм, він має бути набагато кращим, ціннішим і просто вау, це, це має бути таке місце, де буде дійсно в усіх форматах прославлятись ім'я Господа дуже сильно. Чи є ваше тіло, ваш розум, ваше серце саме таким, де Господь сильно-пресильно прославляється? Думайте, будь ласка, над цим сьогодні. Давайте молитись. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую, що твоя велич, твоя любов, вона завжди з нами. Дякую за те, що твоя турбота, твоя милість, вона кожного дня з нами оновлюється, і ми маємо більш, ніж ми можемо навіть собі уявити. Дякую тобі за підтримку духа, душі і тіла наші. Дякую тобі за те, що в нас є розум, і ми можемо допомагати один одному, прославляти Твоє святе ім'я, а головне – стояти міцно і боротись за нашу націю. Дякую тобі за це.
Боже, благослови, будь ласка, і далі, щоб ми були моцними, щоб ми були тими, хто розуміє, як, що і де робити, щоб дійсно Твоє Слово, Твоє ім'я, воно прославлялось у нашому житті, і багато людей розуміло, що сьогодні, а тим паче сьогодні, Бог ти є, і без тебе ніяк. Амінь. Всім гарного дня!